Всім привіт! Ось і наступив новий 2026 рік. Сьогодні перший день нового року. І я вас щиро вітаю з наступившим новим роком. Бажаю, щоб здійснилися всі ваші мрії у новому році. Ну, а я думаю, що у всіх нас сама важлива мрія одна. І хай вона здійсниться. Той рік пролетів, було і хороше, і плохе. Хай все плохе залишається у ньому. А новий рік принесе лише нові, добрі, хороші новини. У нас така ось зимова погодка стоїть, випав сніжок, кругом все біле, морозець щипає. Погода в цьому році на Новий рік гарна. Зимова, справжня зимова. Хоч цим порадувала Новий рік нас погодою. Давно такої не було. Завжди то дощ, то туман на Новий рік, а в цьому році ви ж бачите, яка погода стоїть. Біло кругом. Що ще хтось на саночках пройшов, там воно внизу навіть люди вже є. Повийшли на природу, і я теж вийшов прогулятися. Там далі рибачок якийсь рибку ловить. Хороша погода, сніжок рипить. То вже й на саночках трохи дітки катаються. По льоду папа отом з дитинкою ходили. Мабуть, льод уже крепкий. Така погодка. Да, часи минають, час летить швидко. Рік 25-й пролетів і не замітили. Так швидко. Дітки пищать задоволені, батьки привели їх покататись. Оце да, зараз дуже рідко буває така погода, що можна на санчатах покататися, і задоволення там нема преділу.
Да. Ставки покрились льодом, як ви бачите. Да, звісно, тому що мороз стоїть уже давно, декілька днів, і такий, що ночі до 10, 12 градусів. День трошки піднімається температура, але все одно не плюсова. А зараз, мабуть, і вдень градусів до 10. Отак чувствується добре. О, як водичка намерзла. Ось така навкруги погода і природа. Згадуються школьні часи, як перед новорічними святами такий настрій на підйомі. Ми, школярі, готувалися до новогоднього вечора. Там організовувалися концерти, ми виступали, ялинку в школі наряджали. Веселі часи були. Да, і сценки різні розігрували. Весело було. І чекали цей новогодній вечір з таким задоволенням. Звичайно, танці потім були під музику. А на ялинку приносили кожний по дві-три іграшки, уквічали її. Гарні ялинки були у школі. Для менших класів то вечір новорічний був. Були даже сладкі столи, і це десь в обідній час, а вечором уже збиралися старшокласники. І так ми дивилися, які ці старшокласники, ми ж мільозга були тоді, а вони такі здорові, високі, і нам так хотілося скоріше подорослішати.
І стати такими, як вони, здоровими, щоб і вечір був у нас о 20-й годині, танці. А тепер розумію, що мама говорила: «Не спіши, синок, встигнеш ще подорослити. Затримайся дитинство, подорослити завжди устигнеш». І це мені так запам'яталось. Ну, а тепер і сам розумієш, як вона була права. Ну, вже ті часи і не повернеш назад. Весело було. А зараз якось не такий настрій. Ну, нічого. Все буде добре. А в нас клас дружній був. Ми завжди ходили на природу. І взимку, і влітку. То шашлики, то картоплю на вогнищі палили. А взимку, як сніг був, то весело проводили, і каталися і на санках, і на лижах, хто на чому. І вечора організовували, свята відмічали, празднували всі разом. Було весело. А тепер, як згадаєш ті часи, аж серце зжимається. Хоча би на часок повернутися назад, ну, не прокручується рулетка назад. Час, машини часу поки що не видумали. О, чутно, дітки кричать, весело. Там хто з собачкою прогулюється, хто з горки катається. Це давно такого не бачив. Хорошо, свіже повітря, прогулюватися на свіжому повітрі — це корисно. Сонечко світе. Приємна зимова погода. Ось такий вигляд навкруги.
Я вже й забувся, коли останній раз на Новий рік така погода була. А помню, ми класом збиралися святкувати останній Новий рік нашого школьного життя. То зібралися, погода з вечора така ж морозна була, снігу навалило багато. А на ранок, як пустився дощ, все розтало, плюсова погода, йшли, то по коліна в снігу, а назад після святкування вже йшли 1 січня по коліна в воді. І під водою такий льод образувався, слизько, хто впаде, посковзнеться, мокрий. Це був 79-й рік. У нас така погода. Та потім і у 80-му році на Новий рік, пам'ятаю, тут також була така погода, що голольод був. Це 2 роки мені запам'яталося. Ті, що погода різко помінялася була. Зато весело ми тоді святкували. Телевізор, магнітофон, потанцювали. Звичайно, трохи і винця випили шампанського, не без цього. Не багато, але було таке діло. О, це рибтрестовські ставочки. Тут отака невеличка прогулянка. Дякую, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім добра, щастя, здоров'я. Всім пока-пока.